Всім привіт, це містер Ставочник, і сьогодні у нас зима наступила. Прям, ну, зима зимова. Хто вона? А як ви це мете? Так, ну, компресор працює, лід тонкий вже плюс. І взагалі компресор теж його розмягчив. Тут трохи ялинку прикрасили. В минулому році якраз це вистачало, а в цьому вже не вистачає. Що впало. Так, ну і все, в принципі, поки що нічого показувати. Слава Богу, риби живі. А я пальці змерзли, треба буде перчатки вдягнути. Вже так скользко. Ще якщо дощ піде, взагалі весело буде. Я сьогодні, до речі, вже впав був один раз. Отут. Так от хопа і бабах. Так, ну добре, все, на цьому я буду закінчувати таке коротеньке відео, просто показати, як ставок поживає. Ну і все, всім бувайте.